Я знав, що я йду здаватись. Я прекрасно це розумів. Після невдалої спроби прориву десятого числа, з десятого на одинадцяте, потім такої самої спроби прориву з одинадцятого на дванадцяте число, командир нашого підрозділу прийняв рішення, запропонував нам організовано здатись в полон. Написав дружині, запитав, що мені робити. І вона сказала, типу, що роби, що хочеш, але ти маєш повернутися додому живим. Я прийняв рішення, що все-таки доведеться здаватися. Ми перейшли з піднятими руками, беззбройні, перейшли через міст, дійшли до перших, скажімо так, озброєних людей, до росіян, відвезли в селище Сартана, в бараки якісь, ангари, типу якоїсь ферми. Декілька діб ми спали на піддонах. Деякі навіть не спали на піддонах, бо площа не дозволяла. Ну, типу, дуже багато людей. Тобто в тому ангарі, де були ми, було майже сімсот чоловік.